Привіт, малята! Сьогодні ми вивчимо новий звук та букву. Це Емма. На який звук починається ім'я у Емми? На звук Е. А який звук Е? Голосний чи приголосний? Він голосний. Одного разу Емма пішла до магазину електроніки і купила тільки ті електроприлади, в назві яких є звук Е. Що ж купила Емма? Пічку, фен, праску, телевізор, телефон чи пилосос? Емма купила фен, телевізор та телефон. Емма дуже любить малювати. Назвіть, що намалювала Емма разом зі мною. Ескімоси, метелик, серце, желе, ельф, яйце. Оберіть слова, в назві яких звук Е є тільки на початку. Ескімоси та ельф. Оберіть слово, в назві якого звук Е є тільки посередині. Метелик. Оберіть слово, в назві якого звук Е є тільки в кінці. Яйце. І оберіть слова, в назві яких звук Е є всередині та в кінці. Желе та серце. А давайте зашифруємо слово Емма та позначимо звуки спеціальними позначками. Який перший звук у слові Емма?
Звук Е, він голосний, ми позначимо його кружечком. Який звук іде після Е? Звук М, він приголосний, твердий. Який звук іде після М у слові Емма? Ще один звук М, приголосний, твердий. І який звук останній у слові Емма? Звук А, він голосний. А скільки складів у слові Емма? Два склада. Який склад наголошений? Перший. Зараз ми пограємо в гру з зашифрованими словами. Назвіть, якій схемі відповідає слово апельсин: першій, другій, третій, четвертій чи п'ятій. Якій схемі відповідає слово небо? Якій схемі відповідає слово кекс? Якій схемі відповідає слово пес? Якій схемі відповідає слово еклер? Оберіть найкоротше слово. Це слово пес. Тепер оберіть найдовше слово. Апельсин. А це буква Е. На що вона схожа? Буква Е буває велика і маленька. А ім'я Емма ми напишемо з якої букви? З великої чи з маленької?
Відгадайте ребус з буквою Е. Яке слово у нас вийде? Екран. Молодці, малята!